десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року авіація Збройних сил України завдала одинадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та дев'ять по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Крім того, українські воїни збили кацапський штурмовик Су двадцять п'ять, двадцять сім ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» та сім розвідувальних дронів оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили пункт управління, склад боєприпасів, три райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, сім артилерійських засобів та станцію радіоелектронної боротьби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку, знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованій Новій Каховці стався Ленінокопняк. Непізнаний дрон уразив встановлений рашистами у квітні дві тисячі двадцять другого року пам'ятник кривавому тирану, німецькому шпигуну та гульвісі. Близько вісімдесяти рашистських шпигунів наразі перебуває у Швейцарії. Це п'ята частина від всієї кількості агентів Р Ф, що шпигують в Європі. Поліція Болгарії заарештувала дванадцять особин, які підозрюються у незаконному постачанні товарів подвійного призначення з європейських країн на Р Ф. Польща вирішила забрати у рашистського грязьпрому частину газопроводу Ямал, Європа. На рашистському модулі Міжнародної космічної станції вже втретє за рік стався витік охолоджуючої рідини.